Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді будинок в селі Гореничі. Площа будинку сто шістдесят квадратів, діляночка шість соток. При в'їзді нас зустрічає ось такий критий паркінг, встановлені автоматичні ролети. Ось так вони виглядають. Ось там септик на дев'ять кубів. І також є вже вивід для зарядки електроавтомобілю на три фази. Ось так виглядає. До будинку заведений газ, септик, свердловина і електрика тринадцять кіловат. Ось так виглядає фасадна сторона будинку. І пропоную глянути ділянку. Зроблена дренажна система водовідведення. Вся вода йде в дренажній колодці і не підмиває ділянку. На ділянці готовий ландшафт, розстелений рулонний газон, система автополиву, система крапельного поливу і по периметру посаджені туї. Так ось так будинок виглядає. Красивий будиночок, виконаний в класичному стилі. Так, даний будинок побудований з газоблоком триста міліметрів, по фасаду пінополістирол і по фасаду обліцована клінкерна цегла. Є крита тераса, великі красиві панорамні вікна, алюмінієвий профіль. Дах виконаний з металочерепиці. І ось так виглядає подвір'я будинку. Ділянка хоч і шість соток, але її можна вдало обіграти і можна поставити басейн. Є місце для того, щоб можна встановити якусь і облаштувати дитячу зону. Підвіконня гранітні, якісний граніт. По фасаду є виводи під підсвітку, щоб можна було зробити освітлення ділянки і будинку. Тому пропоную далі оглянути будинок всередині. Отож, ми зайшли в будинок. Ось такий тамбур. З лівої сторони у нас гостьовий санвузол, повністю розведені всі комунікації, вся сантехніка вже закладена. Так, навпроти санвузла знаходиться гостьова спальня або може бути кабінет. Так, далі присутня технічна зона. Так, тут буде ще встановлений газовий котел, автоматика. І далі ми потрапляємо в такий відкритий простір кухні-вітальні.
Ось там робоча зона, всі комунікації виведені, так само газ, електрика, вода, туди все виведено. Є вихід на терасу, алюмінієвий профіль дверей. Так, ось так виглядає тераса. Красиве панорамне вікно, яке додає в вітальню багато світла і достатньо простору. Отож, ми рухаємось далі і підіймаємось на другий поверх. Бетонні сходи, монолітне перекриття. Так. На другому поверсі три спальні, гардеробна кімната окрема і санвузол. Так, ось це перша кімната. Так далі, з нею поруч ще одна дитяча кімната. Так, вона вже з такою нішею для шафи. Далі гардеробна кімната, умовно для двох кімнат. Санвузол для другого поверху. Так само повністю всі комунікації вже розведені. І далі в нас третя кімната, це господарська спальня. Вона вже йде з гардеробом і санвузлом. Гардеробна кімната. І поруч з нею знаходиться санвузол. Тому, друзі, якщо вам сподобався даний будинок, звертайтесь, ми заплануємо для вас перегляд.